Друзі, Орбан, друг Путіна, озвучив поділ України на три частини. В принципі, по великому рахунку ми це знаємо, тому що Росія планувала це ще перед е- нападом на Україну повномасштабним. Тому, е- що вони планують, а саме частина, ту, що захопила зараз Росія, вона залишається за Росією. А потім буде сіра зона. Вони не визначились, це буде там сорок кілометрів, сто, двісті кілометрів. І Західна Україна. Ну, на Західну, звісно, претендують і е, венгри, ну і поляки в тому числі. Е, я думаю, що е, все йшло до того, нас присипали, розказували казки, а по суті, той план, який підготував Путін, вони його зараз хочуть реалізувати, а саме поділити Україну на частини, залишити по великому рахунку нам центральну Україну. Тому що Західна буде під питанням, там постійно будуть претендувати а, угри і е, поляки на це. Так було віками. Нічого ж не міняється, бачите, проходить якесь століття війна, знову століття війна, і так сотні років вони претендували на ті землі, ми їх відбиваємо, вони захоплюють, відбиваємо, захоплюємо, ну от так. І не претендують вони на Київ і центральну Україну. От на сьогоднішній день такі в них плани, друзі. Тобто вони планували це до повномасштабного ще вторгнення. Я про це не раз говорив. Карта ця була і в наших спецслужб, тому що розвідка знала про це. А ця інформація дійшла і до нас. Ми теж бачили цю карту. Вони планували це ще до двадцять другого року. І сьогодні вони вже це озвучують. Вони це не приховують, вони озвучують. І зараз подивимося реакцію наших партнерів, наших так званих партнерів, там всякі будуть. Хтось буде за нас, хтось буде. Но я вам скажу, проблема основна в тому, що ми за всі ці роки незалежності, особливо в останні роки, ми не знайшли собі друзів. Так, ми знайшли собі тих, хто продає нам зброю, тих, хто наживається на війні, тим, в кого є інтереси на наші землі та родовища, тих ми познаходили. Ці завжди є. Ті роти отако пороззявляли і готові це все хапать, хапать і хапать. А друзів, компаньйонів, з якими можливо було б робити економіку, будувати, розбудовувати Україну, в нас, на жаль, немає жодного. Вони ситуативні, ці друзі. Якщо треба, то це поляки.
Потім пересралися з ними. Десь німці, десь французи, десь англійці, в англійців свої інтереси. Але це все так, ну, тільки, тільки розмови і тільки е, ну, по ситуації. Друзі по ситуації. Ну, це не друзі, це так собі. А е, дійсно друзів у нас, в українців, і немає. По великому рахунку. Ну, може, хтось знає, назвіть, напишіть, з ким ми дружимо десятки років. Не знаю. Ми могли б наладити, налагодити класні контакти близькі з казахами, з тими ж самими, з турками. Проблем немає. Могли б налагодити з поляками, вони не проти. Піти на якісь поступки, те, що вони хочуть щось там розкопати, переховати, переписати. Ну, історію постійно переписують, нема проблем. Ні, вперлися рогом і до, просто от воювати з усіма, з усіма пересратися. Така в нас якось задача стоїть, я не знаю. На жаль, ну, на жаль, поки така ситуація. Тому, так як ми е, з усіма в контрах практично, е, друзів у нас немає, е, вони зможуть поділити. Ну, в мене така думка, що зможуть. Зможуть поділити нас, тому що ми й так розділені. На жаль, Україну всі ці тридцять з лишнім років будь-яка влада не об'єднувала, постійно роз'єднувала. Ви пам'ятаєте, мова, віра, зараз по хто воює, хто не воює, хто за кого воює, хто проти кого воює, церква, віра, знову таке перемішалося. І вона, на жаль, поділена, і нас легко розділити, тому що ми чомусь не об'єднуємося. Тому, ну, я що хочу побажати всім, що потрібно відкидати те все, що на сьогоднішній день не варте, не має бути варте нашої уваги. Давайте про те, що перейматися, ну, на сьогоднішній день необхідне. От за це боротись потрібно. За волю боротись потрібно, за незалежність, за те, щоб Україна процвітала, щоб в нас була економіка, щоб ми були вільні, за Конституцію боротись треба. Ми, на жаль, боремося за всяку фігню, за яку нам дадуть гроші або підіб'ють нас на щось. Ну, ти все. Всім миру добра.